Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні ми в рекреаційному пункті «Лісовичок», який збудований державним підприємством «Ліси України» в Полтавській області поблизу від Полтави в селі Копили. Задля того, щоб люди мали можливість гарно відпочивати та не створювати проблем для лісового середовища, лісівники Полтавщини облаштували рекреаційні зони та пункти, де можна зупинитися, відпочити і подихати свіжим повітрям. Державним підприємством «Ліси України» на Полтавщині вже облаштовано 7 таких пунктів. Серед них лісовичок поблизу Копилів, у який ми завітали.
Зони для відпочинку дітей, щоб було комфортно, зона для приготування того самого барбекю, місця, де можна було б затишно посидіти з друзями, відпочити, переобідати.
Також встановлюють інформаційні стенди, з яких можна дізнатися більше про ліс і рослини, що в ньому ростуть. Щоб рекреаційні зони були максимально доступними, їх розташовують у лісових масивах поблизу громад та основних доріг. Так до них легше дістатися й облаштувати свій відпочинок. Доступ до рекреаційних зон безкоштовний. Проте до відпочивальників є головне прохання – не залишати після себе сміття, ставитися з повагою до лісу та праці людей, які його оберігають.